Сотня! Струнко! Прямо! Глянь!
Хлопці, брати мої, шлях, який ви пройшли, це шлях мучеників і героїв. Багато вояків полягло в боях. Смутком та болем огорнуті наші серця. Ми не мали чинів, нагород, відзнак, привілеїв. Ми не мали навіть прізвищ, імен, лише псевдо. І мали одне право і один обов'язок – захищати Україну. Нащадки вибачать нам наші помилки і прогрішіння. Адже мета наша була праведна і чиста, мов карпатські джерела, бо дбали ми не про себе, а про майбутнє. Бо коли мільйони людей цього так палко бажають, це станеться. Бог допоможе нам. І кров та смуток обернуться світлом і радістю.
Струнко! Сотня! Кроком! Руш!
Михайле, бережи їх.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край.
Хлопці, відходьте, я прикрию!
І не всі повернулись із бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Господи, вислухай молитву нашу. Зверни зір свій на нашу батьківщину. Край наш потопає у війні, довкола смерть, розруха, зневіра. Які тільки визволителі не приходили до нас, хто тільки не відкривав нам обійми, але лише для того, щоб задушити нас. Наші вороги підступні і підлі. Вони нищать наші святині, вони гвалтують наших жінок і вбивають наших дітей, або роблять їх яничарами. Страшно, Господи, страшно помирати. І страшно бачити, як гинуть твої друзі. Але ще страшніше бачити, як зрадниками стають ті, хто ще вчора був твоїм побратимом.
Ти знаєш, Господи, ми не хочемо ні слави, ні нагород. І над нашими хрестами не буде імен. Але дай так, щоби офіра наша, жертва наша не була даремною. Дай нам відродитись у наших нащадках, щоб вони стерли з наших імен бруд і неправду. Як уже ти, Господи, єси, великий чоловіколюбець, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.